Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я б хотіла з вами поділитися дуже класною дієвою практикою вдячності на приваблювання клієнтів. Вона у мене працює, і я маю надію, що спрацює у вас, але я вважаю, що вона точно у вас працює, тому що ця практика – це практика вдячності, а відчуття вдячності просто не може не нести чогось хорошого, позитивного і доброго. Тому, якщо вам цікаво дізнатися про цю практику більш детально, дивіться. Взагалі б спочатку хотілося поговорити про вдячність, бо це не просто слово, це така рушійна сила, яка відкриває нас до чогось більшого, масштабнішого. Відчуття вдячності я асоціюю з таким прекрасним відчуттям, як любов, тому що багато дуже експертів каже, що найвища енергія, яку створив Бог, Всесвіт, це є любов. І я вважаю, що вдячність дорівнює любові. Якщо ви будете відчувати вдячність до будь-чого, що є у вас в житті, воно буде тільки примножуватися. І клієнти у вашій сфері, якщо ви займаєтесь якоюсь сфері послуг або продаєте якісь товари, я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, то вам це питання актуальне. Якщо ви будете вдячні за клієнтів, які у вас уже є, якщо ви будете відчувати оце саме відчуття вдячності і культивувати його в собі, то у вас неодмінно клієнтів буде ставати все більше і більше. Відчуття вдячності – це наш внутрішній компас, який веде нас до нових можливостей, радості і гармонії у нашому житті. За допомогою вдячності ми фокусуємо свою увагу не на нестачі чогось у нашому житті, а саме на достатку. Вдячність робить нас не просто щасливими, вона стає рушієм усього, до чого ми прагнемо. Я цю практику роблю теж регулярно, вона мені дуже подобається, я її вважаю дуже ефективною, вона показує дійсно класний результат. Я вважаю, що вона показує класний результат саме тому, що вона базується на культивуванні в собі вдячності. І я створила декілька афірмацій, які дозволять вам в собі створювати оце відчуття вдячності. Зараз ми вже перейдемо до самої практики, але я хочу сказати, що основна її сила у тому, щоб ви саме відчули вдячність. Тобто, якщо ви будете просто механічно повторювати ті фрази, які я буду вам казати, вони не будуть нести такої ефективності, тому я буду давати вам проміжок часу після кожної афірмації для того, щоб ви от відчули оце, оцю емоцію вдячності. Взагалі енергія вдячності – це дуже така Потужна енергія, на яку йдуть люди. Ось давайте ми зараз з вами трішечки потренуємося для того, щоб ви відчули ось цю вдячність, для того, щоб ви зафіксували оце відчуття, де воно у вас знаходиться, як саме ви його відчуваєте, і щоб ви це відчуття вже перенесли на цю практику. Наприклад, якщо ви собі кажете фразу «Я вдячна, я вдячний за кожну людину, за кожного клієнта, який до мене звернувся за моїм товаром чи послугою». Згадайте своїх клієнтів, згадайте свого останнього клієнта, який до вас прийшов, і просто подякуйте йому за те, що серед величезного вибору товарів, послуг, компаній, магазинів він обрав саме вас, він звернувся саме до вас, ви, він приніс гроші саме вам. Подякуйте йому, подякуйте цій людині, подякуйте цій душі за те, що він обрав саме вас. Ну що, у вас вийшло? Тому що це неймовірно. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вийшло у вас відтворити оце відчуття вдячності та бути вдячним своїм клієнтам. Якщо так, то, будь ласка, запам'ятайте, зафіксуйте це відчуття, тому що зараз ми вже переходимо до практики. І так, давайте почнемо практику на збільшення потоку клієнтів. Ви можете лягти, ви можете сидіти, оберіть те положення, в якому вам буде зручно. Головне, щоб вас ніхто не відволікав. Ви можете запалити свічечку, ви можете запалити аромапаличку. Що вас буде розслабляти, те й можете робити. Закрийте свої оченята, зробіть вдих і видих, вдих, видих. Максимально розслабтеся, забудьте про свої проблеми, поточні задачі. Виділіть собі хоча б п'ять хвилинок свого часу на цю практику, яка вам принесе величезний-величезний потік нових вдячних клієнтів. Зробіть знову вдих і видих. Заспокойте свій розум. Нехай голова ваша буде вільна від думок, хоча б на п'ять хвилин.
Я вдячна за всіх клієнтів, які приходять до мене легко і з радістю. Я дякую кожному клієнту, який обрав мої послуги чи товар. Я щиро ціную кожного, хто обирає мої товари чи послуги, і Всесвіт дарує мені ще більше можливостей.
Мої послуги та продукти несуть цінність, і я вдячна за потік людей, які їх потребують. Я випромінюю вдячність і приваблюю ідеальних клієнтів у своє життя. Я з любов'ю створюю і продаю, і люди з радістю купують у мене. Кожен день до мене звертаються нові зацікавлені клієнти, і я приймаю це з вдячністю. Я вдячна за фінансовий потік, який постійно зростає завдяки моїм старанням. Вдячність відкриває двері новим можливостям, і я готова приймати їх. Я ціную кожен крок свого шляху, і мої старання приносять мені ще більше успіху і клієнтів. У мене є гроші, багато грошей, і у моїх клієнтів є гроші, багато грошей, і я вдячна за це. Наша практика підходить до кінця, але побудьте ще трошки у цьому стані вдячності. Ви можете відкривати свої оченята, посміхнутися, тому що тепер у вашому житті будуть завжди клієнти, багато клієнтів. Повторюйте цю практику кожен день, щоб ваша енергія вдячності ставала все більше і більше, а на неї приходило все більше і більше вдячних клієнтів. Дякую вам за цю практику. На благо!